Математика, урок 7, частина 2. Тема уроку математики – нумерація багатоцифрових круглих чисел, додавання, віднімання іменованих чисел. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від 100 до 10 тисяч. Прочитайте у таблиці числа від 3100 до 4000 у прямому порядку. Від 4100 до 5000 у зворотному порядку. Обведіть у таблиці такі числа: 3300, 2600, 3900, 4000, 4400. Дуже добре. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущені слова. У записі чотирицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга цифрою розряду десятків, третя цифрою розряду сотень, а четверта цифрою розряду одиниць тисяч. Так, і зараз запишіть 5 круглих чотирицифрових чисел, у яких цифра розряду тисяч дорівнює найменшому натуральному числу. Розташуйте їх у порядку спадання. Обведіть кружечком найбільше число, а прямокутником найменше число. Ще раз запишіть 5 круглих чотирицифрових чисел. Цифри можуть повторюватися, але цифра розряду тисяч дорівнює найменшому натуральному числу. Так, тобто одиниці тисяч у нас будуть дорівнювати одному. Запишіть ці числа. Наприклад, у мене це можуть бути такі числа: 1980, 1730, 1520, 1310 і, наприклад, п'яте буде 1250. Найбільше число обведіть кружечком, а прямокутником найменше число. Добре. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, посерединці математичний диктант. Уважно прослухайте завдання математичного диктанту. Увага!
Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його і налаштуйся слухати наступне завдання. Запиши найменше чотирицифрове число. Запиши найменше чотирицифрове число. Закресли в ньому два нулі. Закресли в ньому два нулі. Запиши словами число, що утворилось. Запиши словами число, що утворилось. Запиши сусідів отриманого числа. Запиши сусідів отриманого числа.
А тепер давайте перевіримо, як ви виконали завдання математичного диктанту. Увага! Якщо неправильно, ми виправляємо. Добре. Закриваємо з вами тоненькі зошитки, повертаємося на 33-ю сторіночку у підручнику. Порівняйте величини, але для того давайте з вами пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Увага! Отже, в одному метрі у нас міститься 10 дециметрів, або в одному метрі міститься 100 сантиметрів. В одному дециметрі в нас міститься 10 сантиметрів, а в одному сантиметрі 10 міліметрів. Виконуємо з вами наступне завдання та порівняємо величини. 25 міліметрів і 2 сантиметри 5 міліметрів. Так, це буде дорівнювати. Чому? Тому що 2 сантиметри 5 міліметрів – це 25 міліметрів. Отже, знак рівно. 30 дециметрів чи 6 метрів? Так, в одному метрі у нас 10 дециметрів. Отже, 30 дециметрів і 60 дециметрів. Так, 60 дециметрів буде більше, отже, 30 дециметрів менше, ніж 6 метрів. 8 дециметрів і 9 сантиметрів. Так, тут ми відразу можемо сказати, що 8 дециметрів буде більше, ніж 9 сантиметрів.
70 сантиметрів 3 міліметри чи 9 дециметрів? Пригадайте, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Якщо ми візьмемо 70 сантиметрів, то це буде 7 дециметрів 3 міліметри. То що в нас буде більше? Так, 9 дециметрів. 70 сантиметрів 3 міліметри у нас буде менше, ніж 9 дециметрів. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 34. Хвилинка вундеркота. Прочитаємо невеличку інформаційну хвилинку разом із диктором. Увага!
Ти вже знаєш, що числа, які отримують під час вимірювання величин, є іменованими числами, величинами. Іменовані числа, виражені за допомогою однієї одиниці вимірювання, це прості іменовані числа. За допомогою двох або більше одиниць вимірювання – складені іменовані числа. Над іменованими числами можна виконувати такі арифметичні дії: додавання, віднімання, ділення та множення. Розглянемо два способи додавання іменованих чисел. Наприклад, 11 метрів 20 сантиметрів додати 24 метри 10 сантиметрів. Перший спосіб. Додавати іменовані числа можна в тому вигляді, у якому їх подано. Особливу увагу слід звертати на перехід від однієї одиниці вимірювання до іншої. 11 метрів 20 сантиметрів додати 24 метри 10 сантиметрів дорівнює 35 метрам 30 сантиметрам. Другий спосіб. Щоб додати іменовані числа, потрібно складені іменовані числа перетворити на прості. 11 метрів 20 сантиметрів – це 1120 сантиметрів. 24 метри 10 сантиметрів – це 2410 сантиметрів. Далі слід виконати необхідні дії, як над простими числами. 1120 плюс 2410 буде 3530 сантиметрів. Порівняємо отримані результати. 35 метрів 30 сантиметрів дорівнює 530 сантиметрам. Відповідь: 35 метрів 30 сантиметрів. Записуючи відповідь, просте іменоване число потрібно перетворювати на складене. Аналогічно виконуємо віднімання іменованих чисел.
І саме зараз ми з вами спробуємо додати іменовані числа першим способом, тобто додавання у стовпчик без переведення у просте іменоване число. Додамо іменовані числа за зразком, першим способом. Розглянемо зразок. 20 метрів 35 сантиметрів додати 15 метрів 10 сантиметрів. Спочатку ми додаємо сантиметри. 5 додати 0 – 5, 3 додати 1 – 4, 45 сантиметрів. Метри додаємо 0 додати 5 – 5, 2 додати 1 – 3, 35 метрів. Наступне спробуємо з вами також разом додати. Отже, 0 додати 0 – 0, 3 додати 5 – 8, 80 сантиметрів. 5 додати 7. Так, це 12, 2 ми пишемо, 1 запам'ятовуємо, додаємо до десятків. 1 додати 1 – 2 та ще 1 – 3. І вийде в нас 32 метри 80 сантиметрів. А тепер спробуйте наступні два числа додати самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевіримо. До 60 метрів 15 сантиметрів ми додамо 25 метрів 50 сантиметрів і у відповіді отримаємо 85 метрів 65 сантиметрів. До 30 метрів 10 сантиметрів ми додамо 55 метрів 45 сантиметрів. Отримаємо ми з вами 85 метрів 55 сантиметрів. Пригадаємо з вами, як розв'язуємо ми задачі, і саме прослухайте умову задачі та скажіть мені вид цієї задачі. Із 12 мотків вовни бабуся сплела 4 однакові шапочки. Скільки мотків вовни потрібно бабусі, щоб сплести 6 таких шапочок? Так, це задача на зведення до одиниці, перший вид. Запишемо з вами умову до цієї задачі. Так, 12 мотків, 4 шапочки. Так, знак питання мотків, 6 шапочок. Розв'язання. Ви вже знаєте, як розв'язувати такі задачі, тому поставте відео на паузу, розв'яжіть задачу, а потім перевірте себе.
Давайте з вами перевіримо. В першій дії ми дізнаємося, скільки мотків вовни нам потрібно для однієї шапочки. Ми 12 ділимо на 4 і отримуємо 3 мотки. Пояснення на одну шапку. Тобто на одну шапку у нас йде 3 мотки вовни. Для того, щоб дізнатися, скільки мотків вовни потрібно, щоб сплести 6 таких шапочок, ми 3 мотки помножимо на 6 і отримаємо 18 мотків. Обов'язково не забуваємо за вираз. І вираз у нас буде 12 поділити на 4 помножити на 6. Нагадую, вираз ми пишемо по відомих даних і по останній дії. 3 в нас невідомо, а 3 ми дізналися, це 12 поділити на 4. То замість 3 ми пишемо 12 поділити на 4 і далі помножити на 6. Відповідь: 18 мотків вовни потрібно бабусі, щоб сплести 6 шапочок. Сьогодні ми з вами пригадаємо, які у нас є види трикутників. Трикутник є прямокутним, якщо один з його кутів прямий, тупокутним, якщо один його кутів тупий, і гострокутним, якщо всі кути у нього гострі. І зараз спробуйте допомогти суперромбику виміряти і визначити градусну міру кутів на рисунку і довжину сторін трикутника. Потім знайти периметр трикутника і визначити вид самого трикутника. Отже, поставте відео на паузу і за допомогою транспортира виміряйте градусну міру кожного кута. Давайте з вами перевіримо. Отже, градусна міра кута А 50 градусів. Градусна міра кута Б 57 градусів. Градусна міра кута С 73 градуси. Тобто ми бачимо, що всі три кути у нас гострі, і ми можемо зробити висновок, що це який трикутник? Гострокутний, так. А тепер спробуємо обчислити, виміряти довжину сторін трикутника і обчислити периметр. Запишемо з вами. АБ дорівнює. Виміряйте, скільки буде у нас, а вірніше, яка буде довжина сторони АБ. Так, АБ у нас дорівнює 4 см 7 мм. БЦ виміряйте. Так, 3 см 7 мм. І АЦ у нас дорівнює, так, 4 сантиметри.
Коли ми з вами виміряли довжину усіх сторін трикутника, ми з вами спробуємо знайти периметр трикутника. Як ми обчислюємо периметр трикутника? Так, ми всі сторони додаємо. Отже, периметр дорівнює 4 см 7 мм, додати 3 см 7 мм і додати 4 см. І це в нас вийде 12 см 4 мм. І скажіть мені, будь ласка, який це вид трикутника? Так, це в нас гострокутний трикутник. Перегортаємо нашу сторіночку, сторіночка у нас 36. Пригадаємо з вами, що ж таке масштаб і на що він вказує. Масштаб показує, у скільки разів зменшено або збільшено реальні розміри об'єкта. І зараз спробуємо з вами записати масштаб плану, якщо відомо, що на ньому розміри об'єкта А збільшено у 3 рази. Так, це в нас масштаб 3 до 1. А якщо в нас зменшено в 600 разів, так, масштаб 1 до 600. Це ви пам'ятаєте. А тепер давайте спробуємо розв'язати невеличку задачу із використанням масштабу. Розгляньте план прапора країни Непал, зображений на рисунку в масштабі 1 до 10. Це єдиний непрямокутний національний прапор у світі. Він складається з двох червоних трикутників, накладених один на одний, що оздоблені синьою смугою. Виконай необхідні вимірювання та обчисли, скільки синьої стрічки потрібно, щоб виготовити такий прапор. Отже, безпосередньо нам потрібно провести зараз вимірювання за допомогою лінійки довжину кожної сторони ось цих двох трикутничків. Поставте відео на паузу та спробуйте виміряти. Давайте з вами перевіримо. Отже, у нас з'являються ось такі позначення. Ми бачимо, що у нас одна сторона – це 3 см, наступна сторона 3 см 8 мм, знову ж таки 3 см 7 мм, так, 2 см і 2 см 5 мм. Тобто ось ця кожна сторона. <coughs> Пригадаємо, як ми з вами записуємо взагалі завдання на масштаб. Так, спочатку ми записуємо безпосередньо самий масштаб. Масштаб у нас 1 до 10. Це означає, що в 1 сантиметрі на плані у нас міститься 10 сантиметрів реальної довжини.
Що нам потрібно зробити далі? Так, нам потрібно ось ці довжини додати між собою. Так ми з вами і запишемо. І запишемо через периметр, ніби ми знаходимо периметр ось цієї такої фігури. 3 сантиметри. Додати 3 сантиметри 8 міліметрів, додати 3 сантиметри 7 міліметрів, додати 2 сантиметри, додати 2 сантиметри 5 міліметрів. І це в нас вийде, хто вже порахував? Так, це в нас вийде 15 сантиметрів. Отже, периметр оцієї фігури 15 сантиметрів. Тобто на плані, нам, якби це було на плані, нам потрібно уявно 15 сантиметрів стрічки. Але ми знаємо, що у нас в одному сантиметрі на плані міститься 10 сантиметрів реальної довжини. Так, ми ці 15 сантиметрів помножимо з вами на 10, так, і отримаємо з вами 150 сантиметрів. Тобто, для того, щоб у реальності ось цей прапор оздобити синьою стрічкою, нам потрібно 150 сантиметрів синьої стрічки. Але ми знаємо, що кожні менші одиниці вимірювання ми з вами переводимо у більші одиниці вимірювання. 150 сантиметрів – це в нас дорівнює 1 метр і 50 сантиметрів. І запишемо з вами відповідь. Потрібно 1 метр 50 сантиметрів синьої стрічки для оздоблення ось такого прапора країни Непал. Дуже добре. І виконаємо з вами наступне завдання, але тут уже увага. Розміри класної кімнати 8 метрів та 6 метрів. Оберіть зручний масштаб та накресліть план кімнати. Зараз я спробую вам пояснити, як можна обрати зручний масштаб для того, щоб накреслити план кімнати. Спочатку ми з вами, як зазвичай, безпосередньо переведемо метри у сантиметри. Чому? Тому що на плані ми креслимо у сантиметрах і масштаб ми знаємо, в одному сантиметрі має міститися скільки-то сантиметрів. Отже, переведемо з вами 8 метрів у сантиметри. Це в нас буде? Так, 8 метрів дорівнює 800 сантиметрів, а 6 метрів? 6 метрів дорівнює 600 сантиметрів. Запишемо з вами.
Тепер я вам зараз покажу, як можна обрати масштаб. Ми оберемо два масштаби, але <coughs> накреслимо безпосередньо план класної кімнати за меншим масштабом. Отже, спочатку ми з вами дивимося, що тут 800 см, тут 600 см. Ми можемо обрати масштаб 1 до 100, тобто, що в одному сантиметрі на плані буде 100 сантиметрів реальної довжини. Давайте ми з вами це запишемо. Оберемо 1 до 100. І ми знаємо, що для того, щоб нам на плані накреслити саме план класної кімнати, нам потрібно ось ці величини поділити на число масштабу. Тобто 800 см ми поділимо на 100 і 600 см ми поділимо на 100. 800 см поділити на 100 – це дорівнює 8 см, а 600 см поділити на 100 дорівнює 6 см. Але ми дивимося, що в нас залишилося дуже мало місця. І ми не зможемо намалювати, зараз накреслити, вірніше, трикутник, де в нас буде довжина 8 см і ширина 6 см. Тому ми з вами зможемо ще ніби менший масштаб застосувати, вірніше, зменшити ще у декілька разів. Тепер як ми ще вибираємо? Тут ми з вами пробували брати масштаб 1 до 100, де в одному сантиметрі 100 сантиметрів міститься реальної довжини. А тепер давайте оберемо такий масштаб, щоб в одному сантиметрі містилося таке число, щоб ділилося і на 800, і на 600 націло. Так, це може бути 200. Давайте оберемо з вами масштаб 1 до 200 і запишемо його B 1 до 200. Тобто тут у нас значить, що в одному сантиметрі на плані буде міститися 200 сантиметрів реальної довжини. І тепер ми так само з вами зробимо такі самі кроки. 800 сантиметрів ми поділимо на число масштабу на 200, і 600 сантиметрів ми також поділимо на число масштабу на 200. Запишемо з вами. 800 сантиметрів поділити на 200 дорівнює 4 сантиметри, а 600 сантиметрів поділити на 200 дорівнює 3 сантиметри. Скажіть мені, будь ласка, тепер ми зможемо накреслити з вами план кімнати довжиною 4 см і шириною 3 см? Так, ми можемо накреслити збоку, тобто нам це поміститься ось тут того. Скажіть мені, будь ласка, так який нам буде тут зручний масштаб для накреслення плану кімнати? Так, 1 до 200, тобто в одному сантиметрі на плані в нас буде міститися 200 сантиметрів реальної довжини, або ще ми можемо сказати, в одному сантиметрі 2 метри. Накресліть, будь ласка, за допомогою лінійки олівця план кімнати довжиною 4 см і шириною 3 см.
Дуже добре. Переходимо з вами на 37 сторіночку. Поставте відео на паузу та виконайте сторінку чемпіонів. Молодці! Хороша робота!